Якщо горло не ок, зроби ок.
Зроби пшик. Смак обирай, без болю ковтай.
Евкалор. Солодкий лор. Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Український комік, зірка Ліги сміху та військовослужбовець Віктор Розовий вперше за тривалий час показався на публіці після реабілітації від важкого поранення на передовій. Новими світлинами Віктор потішив прихильників у своєму інстаграм. Віктор поки що перебуває в кріслі колісному, а поряд весь час його дружина Ольга. Вона, як відомо, підтримує обранця протягом всього його лікування та реабілітації. До слова, Віктор після поранення не втратив почуття гумору. Ба більше, відтепер він в авторській команді Ліги сміху, з якої в нього почалося зіркове життя. Минулі вихідні відбулися перші зйомки нового сезону, які незабаром будуть показані на телеканалі ТЕТ. Потяги Укрзалізниці вирушатимуть та прибуватимуть під хіт «Монатіка». Цією новиною артист поділився в своєму інстаграм. Відтепер щоденний потяг «Чорноморець», який курсує за маршрутом Київ-Одеса-Київ, зустрічатиме та проводжатиме пасажирів під пісню Дмитра «А що?».
Поїзд вирушає із Києва до Одеси. Всім комфортної та спокійної подорожі з любов'ю та ритмом.
Проєкт є спільною ініціативою Укрзалізниці та Монатіка. Мета – подарувати пасажирам позитивні емоції та популяризувати пісні української сучасної музики. Як зазначили в Укрзалізниці, вибір припав саме на трек «А що?». Вона стала новим народним гімном для мешканців і гостей Одеси. До того ж, саме місто біля Чорного моря, до якого спрямований один з найбільших залізничних пасажиропотоків, також є знаковим для артиста. Кліп на цю пісню від режисерки та номінантки на Греммі одеситки Таню Муіньо набрав уже більше 12 мільйонів переглядів на YouTube. Прийом заявок на участь у національному відборі на Євробачення 2025 відкрито. Від учора можна подати заявку через офіційний сайт нацвідбору. Прийом триватиме до 10 листопада. Нова продюсерка нацвідбору, українська співачка Тіна Кароль, нагадала про правила, за якими будуть обирати треки учасників. Зокрема, хронометраж пісні має складати 3 хвилини. Народні пісні не приймаються. Пісні, які вже були опубліковані, навіть якщо це всього 10 секунд, не приймаються. Як і треки, створені на основі інших композицій, теж автоматично відсіють. Основний критерій відбору – це мають бути оригінальні авторські пісні. Також Тіна закликала учасників до експериментів.
Один артист може подати кілька пісень – дві, три або навіть чотири. Їх можна подавати навіть у демоверсіях. Експериментуйте. Ви також можете подати одну пісню в різних варіантах.
За результатами прослуховування до 20 грудня оберуть список фіналістів із 9 виконавців. 10-го учасника з-поміж півфіналістів визначать глядачі за допомогою онлайн-голосування. Повний список фіналістів оприлюднять до 17 січня. Фінал національного відбору традиційно відбудеться в лютому 2025 року. Переможця та представника України на Євробаченні визначать за результатами голосування журі та глядачів. Святослав Вакарчук присвятив пісню своїй малій батьківщині. Фронтмен гурту «Океан Ельзи» народився в Мукачеві. Саме на честь цього міста він презентував ностальгічний анімаційний кліп у стилі японської студії Гіблі.
Тих, хто не мовчить, я не хочу ніколи існувати. Без імені я не хочу ніколи засинати.
Як зазначив Святослав, хоча ця пісня звучить як автобіографічна, вона про всіх нас. Слухаючи її, кожен може знайти себе, згадати чи усвідомити свої Мукачево, Львів чи Поділ. Ця композиція про межу між бути і здаватись, між чужою вигадкою і власною реальністю, між тим, яким тебе малюють інші, і тим, ким ти насправді був і є. До слова, «Мукачево» увійде до нового українськомовного альбому «Океану Ельзи», який гурт планує випустити цієї осені. Він буде присвячений 30-річчю створення ОЕ. Нещодавно співачка Джері Хейл презентувала трек «All Eyes on Kids», який вона написала спеціально, щоб привернути увагу до проблеми українських дітей, викрадених Росією. І вже є перші гучні результати. Ними артистка поділилася в Інстаграм.
Мала можливість ще ширше розкрити цю тему на CNN в прямому етері на 20 мільйонів людей. Моя музика виконує свою задачу, і я дуже щаслива від цього. Музика, яка змінює світ на краще, ось моя ціль на зараз. Зараз я усвідомила, у мене в руках інструмент, який може робити складну тему легкою.
До слова, CNN International здійснює мовлення на 212 інших країн світу через супутник. В усьому світі випуски новин телекомпанії дивляться більш ніж 1,5 мільярди осіб. Тепер така неймовірна кількість людей знають історію Кіри, історія якої була показана в відеороботі Джері Хейл. А відтак світ дізнався, що таких діток десятки тисяч, і вони хочуть додому і заслуговують на дитинство. Тим часом Джері готує спільну роботу з останніми переможцями Євробачення «Немо». Такими здогадками поділились шанувальники під одним з нещодавніх постів. У зірок спільні знімання. Та що саме знімають, поки що невідомо.
Прем'єра. Гра про кмітливість нації. Клуб 1% з 22 вересня щонеділі о 21-й на 1+1 Україна.